Так, усім привіт. Ось, значить, сьогодні хочу вам показати про те, як ми висаджуємо саджанці на дорощування, і які, ну, що саме ми висаджуємо, що саме на однорічні, що на двохрічні. От тут зараз є видно оцих два рядки перших. Оце і оце. Це є висаджені однорічні. Ну, тобто відводки, які там мали слабке коріння, не мали певної висоти, ми їх висаджуємо для отримання в наступному році однорічних саджанців після дорощування. От, а тут у нас вже оці от ще два. Це вже є такі, якби, з більшою кореневою системою, вони вищі, на них можна формувати вже штамби. От, скелетні гілки. З цих саджанців будуть двохрічні. Тут ми ще не досадили. От, і це наша не єдина ділянка. Тепер нам вже її мало. Ми будемо садити ще в одному місці. Пізніше вам покажу. Зараз ще вам покажу, значить, які саджанці ми використовуємо. От тут в прикопі ми їх, коли відводки купаємо, по 10 штук собі в'яжемо, так аби ми могли орієнтуватися, яка в нас є кількість для легшого підрахунку. Ось тут це ще каталонський залишився до висадки. От там ще барселонського трохи є до висадки. А отут залишились такі от маленькі, маленькі такі зовсім. Зараз я дістану. От. Отакі от саджанці. Ось. Є і слабші, є і такі. І бувають ще менші. Ну, в основному такі от. Ось. Це значить, ми як купаємо відводки, сортуємо усі відводки на три групи. Оце є перша група, самі такі <clears throat> менші. Значить, друга група це є отут вони висаджені. Вони такі чуть-чуть, чуть-чуть більші і мають краще коріння. І третя група це от ті, що я вам показував, от там в прикопі ростуть оці. Значить, з цієї другої групи, що мали дуже хороше коріння і цей, але невеликий зріст, з них ми отримаємо на другий рік хороші однорічні саджанці після дорощування. От, з хорошою кореневою, з гарним таким потужним штамбом. От, з оцих от таких от відводочків Ось. У нас виростуть однорічні саджанці, які ми ще раз висадимо на дорощування, і з них вже виростуть двохрічні саджанці. Тобто вони будуть рости 2 роки. От такий от у них буде шлях. А значить, для висадки вже на двохрічні в цьому році ми використовуємо горизонтальні відводки, от які вже там мають висоту, все, що потрібно нам для того, аби зробити хороший саджанець. Зараз я дістану. Ось. Щоб я не діставав. Добре видно, що це відводочки. Ось такі от однорічні відводки ми використовуємо для висадки на двохрічку. Значить, багато хто питає нас, чому ми не продаємо відводків. Значить, поясню вам зараз. У нас дуже велика кількість замовлень, це є двохрічка. Тому коли ми продамо всі відводки і всю однорічку, ми не зможемо виконати певні замовлення, ну і нам не буде з чого робити двохрічки. Тому ми з цих саджанців, з відводків хороших, які ви могли там на продаж, чи одразу висадку в сад до нас, ми висаджуємо їх на двохрічку. От, відповідно, маємо двохрічку. З цих саджанців, ось цих маленьких, і з цих, що зараз вже висаджені, от, ми отримуємо однорічні. Тобто ми не маємо відходів, оці саджанці, оці от маленькі, з них виростають прекрасні однорічні саджанці, так само як і з оцих. Ми продаємо їх як однорічні. Тобто ми використовуємо маленькі відводки, вони не пропадають, ми маємо як однорічні. А от великі двохрічні ми використовуємо для двохрічок. Відповідно, у нас не мають відводки, які пропали чи були нікому не потрібні. Таким чином ми виходимо з ситуації і вирощуємо і однорічку, і двохрічку. От один рік ми, виходить, так би втратили, бо тому що не могли продавати відводків. А тепер все вже налагодилось. От, ми в цьому році вже продавали після дорощування однорічку, і так само двохрічку. Ось. І тепер маємо відводки для наступного року для двохрічки. Якось так. От тут у нас ми висаджували це десь приблизно 3 тижні тому. Потім у нас були морози. Зараз знову погода, будемо досаджувати. Тут на цій ділянці ще небагато залишилось. І все, що тут не лізеться, висадимо на іншій.
Ось така от у нас сьогодні погода. Світить сонце. От якось так. Потім ставлю фрагменти відео, де ми висаджуємо. От такі от саджанці. На другий рік будуть дуже гарні однорічні. Так, тут вже рядок висадили. А тут є, значить, матеріал для дворічних саджанців. Пізніше покажу, як ми їх будемо висаджувати. Значить, відводки, які ми в цьому році викопали, от, ми їх висаджуємо для дворічного матеріалу. Значить, землю перед тим сфрезували от таким от мотокультиватором Husqvarna і нарізали рівці, і лишається лише покласти і пригорнути.